Тут у нас чорненький їсть, ми вже тут, де самі голодні котики. Тут ось тройка наша їсть. Ось так гарно вечеряють кашку, да, Рижик? А тут їсть, їдять, Риженька під стовпчиком їсть, а там кошеня і дві кошечки. Кошеня чорненьке і дві кошечки. Вони бояться цих зйомок. Ще зараз вниз понесемо водичку, ми наливаємо всюди, там внизу водичка, і тут водичка. У нас всюди-всюди є водичка. Бо люди нам пишуть, що наливайте водичку. Наливаємо ми всюди водичку. У нас, де ми не ходимо, у нас завжди там є вода. Дякую, що ви переживаєте за котиків.